Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 28 квітня перші відео з столиці окупантів у Москві знову почалось. Після прориву дамби, охорону якої спочатку перебили, вода пішла в місто, Москва-ріка вийшла з берегів через повені, диверсії, опади після відео з окремих районів Москви. Ну як вам божа кара? Перші відео з окремих районів Москви, ну як вам божа кара, втім не єдиною дамбою сьогодні після останніх вибухів поблизу Кремля. Очевидці повідомляють про дивні речі, рух військової техніки. Для цього в місті навіть перекрили рух. Вже півроку ці рухи відбуваються. Кремль готується до бунтів і зачищає неугодних військових. Причин, чому Москвою пересуваються колони техніки, не повідомляють. Говорять про можливий бій гвардії Патрушева ФСБ Путіна. Влада перекрила МКАД і техніка Росгвардії перекидають в бік Балашихи. Чекаємо палацового перевороту і заколотів на Росії. Йдеться повідомлення партизан. Крім того, додаткові підрозділи ОМОН і Росгвардії оточили Кремль. Прилетіло три військові вертольоти, очевидно, за Патрушевим і верхівкою Кремля. Ці рухи почали ще зночі. В той же час телеграм-канали також пишуть про потужний вибух на кремлівському залізничному мосту. Під час руху ешелону з важкою технікою танки пішли під воду. ФСБ істерить про диверсію. Вдруге на цьому мосту лунає вибух. Перший пролунав в травні, не єдиною Москвою. Росія знову потроху йде на дно. Словом, тепер керманичу естафету підхопила Якутія. Словом, тепер кармічну естафету підхопила Якутія, особливо з висоти пташиного польоту видно, як сотні будинків пішли під воду. Після провалу переговорів США Кремль шлють відповідь. Серія потужних вибухів, 28 військових об'єктів Москви горять. Росію атакували дрони, загинули люди Патрушева, Золотова. Успішна атака, їх пакують чорні мішки, обмежені по відстані тепер немає. Україна виготовила дрон з дальністю 3000 кілометрів, він може долетіти до Сибіру. Пише видання The Economist, а також ракету «Довгий Нептун» із дальністю 1200 кілометрів. В той же час мер Москви скаржиться, що місто знову атакували дрони. В той же час, за даними телеграм-каналів, 22 дрони влучили у будівлі Міноборони РФ, а ще один по території аеродрому, ще два були збиті над казармами у Москві. Однієї з військових частин пожежники також гасили полум'я в одній з веж Кремля. Наразі невідомо, чи це атака дронів по вежі, чи просто пожежа. Втім, еліти вивозять з Москви свої сім'ї і певне майно. Проте борт Путіна піднімала в небо, вочевидь, боячись атак, він покинув Москву. Після того, як літак покинув аеродром, на ньому пролунали вибухи, дрони трішки не встигли, вибухи лунали також на Рубльовці. В той же час за удари по Україні ЗСУ мстить стократно. Як пишуть російські партизанські телеграм-канали, понад 200 дронів пекла, паляниця вразила аеродроми Москви, західні ракети кошмарили прикордоння. Пишуть, що загалом окупанти дорахувались 2000 чоловік. Пекельний вечір вівторка, помста відповідь за обстріл по Україні. Карма прийшла. Сьогодні скажений день був не тільки в тимчасово окупованому Криму, але й в Таганрозі, в Москві. Станом на цю хвилину Московське авіаційне училище горить. Пишуть про десятки загиблих після влучання дрону по казармах столовій під час вечері. В училищі навчається понад 2000 з половиною чоловік. Окупанти пишуть про вибух побутового газу, втім очевидці стверджують, що бачили дрон. Загалом за останні нальоти понад 400 загиблих, підтверджених партизанами на місцях. Крім того, аеродром Міллерово в Ростовській області РФ, в районі якого за ніч сьогодні 28 квітня лунали вибухи, є дуже зручним для росіян, адже їм тепер постійно доводиться шукати компроміс.
Намагаючись розмістити бойові літаки з одного боку ближче до лінії фронту, з іншого максимально вивести з зони ураження. Про це сказав екс-командир взводу батальйону «Айдар». Літаки жирують дуже багато пального. Відомо, що чим більшу відстані їм доводиться полетіти, тим менше часу вони можуть витратити власне на бомбардування, інакше кажучи, тим менша їхня інтенсивність. І ось росіянам доводиться постійно шукати компроміс. Вони повинні розміщувати свої аеродроми, бази, з яких запускають дрони з одного боку якомога ближче до фронту, з іншого боку таки вивести їх з зони ураження. І Міллерово в цьому плані для них досить зручне. Все-таки туди саме стандартні засоби ураження, які працюють на фронті, не дотягуються. Туди можна влучити або ATACMS, або, я нагадаю, нещодавно нам забороняли використовувати по території РФ, або ж можна дістати, як виявляється, нашими українськими саморобними дронами, коментує гість ефіру. Водночас він наголосив, що сховатися від українських дронів в європейській частині Росії вже неможливо. Україна дотягується як до Міллерова, так і до особливої економічної зони Алабуга в Татарстані. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.